Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Сьогодні я хочу показати свою невеличку колекцію дельфініумів. Я їх дуже давно полюбила, але поки що спостерігала до цього часу в сусідки на її розкішні красені. Сама пробувала вирощувати, в мене проростало, але до рівня такої <laughs> якоїсь поважної розсади чомусь не вдавалося мені доростити, тому я накупила цього року от вже таку непогану розсаду, або ж досить такі вже більшенькі рослини з закритою кореневою системою. В різних місцях і в Бережнюків, і в пані Олени Рострокс, і взагалі в інтернеті без назви, можна сказати. Тому деякі на відео будуть з назвою, деякі ні, але дуже мені сподобались. Квітли вони дуже тривало, ще в жовтні я пересаджувала троянди, і деякі з них іще квітли, і навіть в мене от в листопаді під снігом ще, <laughs> ще є квіт, квіти останні дельфініума. Цікаві красені. Дуже мені сподобалося, як вони виросли в висоту, і були вітри в нас влітку такі досить потужні, були дні грозові і вітряні, тому частину дельфінів мені все ж таки зламувало, але вони потім знов нарощували і нарощували. Зробили мені такий дельфініумий, дельфініумовий цілий гай. Тому цього року я їх дещо розсадила по різних місцях, бо бачу, що приріст вони дають дуже і дуже потужний. От. І все ж таки побачила, що мені набагато більше подобаються махрові, ніж прості. От. Любите дельфініуми, діліться, які маєте в своїй колекції, буду рада вас почути. Всім дякую і па-па.